Вітаю! Завершили монтаж кутового каміна Люсі чотирнадцять кіловат, кутовий, слім такий, неглибокий, з трьома тепловиводами в три спальні нагору. Як завжди, будемо зараз в динаміці дивитись, ще не розпалювали камін, які у нас температури. От зараз у нас в приміщенні близько одинадцяти градусів, тобто температури коробу, ізоляційних плит, верхньої решітки е, теж одинадцять. Все однієї температури. Розтопимо і через двадцять-двадцять п'ять хвилин поміряємо всі ці температури. Найприємніша частина нашої роботи. Ось позаду нас вже камін протоплюється, вже буквально десь до, до півгодини, двадцять п'ять хвилин орієнтовно. Зараз ми будемо заміряти температуру вихідних решіток на коробі і також решіток на другому поверсі в спальнях. Тому так, зараз будемо знімати відео наступне. А, ну що ж, подивимось в динаміці. Тобто зараз ми десь потопили двадцять п'ять хвилин приблизно. Зараз будемо міряти температуру, температуру скла. От у нас близько чотирьохсот градусів Цельсія температура скла. Так, ну, вихідна, вхідна решітка приточна. Вона в нас е, кімнатної температури, біля каміна вже повітря майже двадцять градусів, ну, підігрілося. Вихідна решітка з гарячим повітрям, вона в нас вже близько, близько, зараз поміряємо ще. Ну, близько шість, від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти, сімдесяти градусів ось. Ну, вже така, близько вісімдесяти градусів повітря виходить з цієї решітки, з нашої, на основному коробі. І зараз заміряємо решітки на, на другому поверсі. Теж цікаво. Так, на другому поверсі в нас решітка. Це найкоротша траса. Ну, тут близько шістдесяти, сімдесяти, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят три. Тобто близько вісімдесяти градусів Цельсія виходить гаряче повітря з решітки з найкоротшої траси. Це так досить інтенсивно. Так, в другій кімнаті у нас трішки довша траса. Тут у нас виходить шістдесят, шістдесят, ну, близько сімдесяти градусів Цельсія. І зараз подивимось ще в господарській спальні, де в нас найдовша траса. Так.
Ось, ну, найдовша траса в нас близько сорок, сорок шість. А, ну, близько сорок шість, сорок два, от, а сорок п'ять можна округлити. Це середній результат по найдовшій трасі. Але враховуючи, що ми топимо до півгодини, півгодинки тільки. Якщо протопити інтенсивно годинку, дві при необхідності, то тут теж будуть температури значно вищі. Ось так от працює камінне опалення прекрасно.